дванадцята година. У Дніпровській науково-технічній бібліотеці на майстер-клас з виготовлення листівок збираються діти-переселенці з Донеччини. тринадцятирічна Поліна, переселенка з Бахмута, згадує, як виїжджала з міста.
Это было очень быстро. Э, Нам просто сказали с сестрой родители собирать вещи, потому что мы вот э, пять минут нам собрать вещи, и мы уезжаем. Мы уехали. Было грустно. А сейчас у меня разбомбили дом, М, города тоже почти нет.
Робить листівку для військових дванадцятирічний переселенець з Дружківки Максим. Каже, сподівається нею надихнути українських воїнів.
В Дружківці поки нічого не було, тільки бахи були, а так все добре було. Зараз роблю, роблю квіти. Потім зроблю стеби, стебла, а потім приклею для З С У, щоб швидше визволили.
Діти вирізають з картону мапу України. Її будуть оформлювати за допомогою пластиліну, кольорового паперу та соняшникового насіння, а також прилаштують батарейку зі світлодіодом.
Це буде не просто творчий майстер-клас, це таке поєднання творчості, наукових експериментів і національно-патріотичного спрямування. Розповіли дітям сьогодні про дату, пам'ятну дату двадцять дев'ятого серпня. Звісно, це така історія адаптована під їхній вік, що трапилось двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, що це день пам'яті загиблих захисників України.
Тематичні зустрічі для переселенців у бібліотеці проводяться не вперше, каже директорка Ірина Перепелиця.
З початку війни у нас ці заходи регулярно проводяться кожного тижня. Один-два заходи на тиждень ми проводимо. І проводимо не тільки для дітей, а й для родин дітей. З родини свята проходять і заходи, і майстер-класи, і воркшопи.
Ірина додає, за майстер-класи діти виготовили одинадцять листівок. Їх відвезуть пораненим військовим у шпиталь. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.